На художньо-мистецькій палітрі красного слова Прикарпаття ім'я Аделі Станіславської не нове. Її поетичні збірки "Во ім'я любові" та "Мереживо душі" вже відомі літературному загалу. Цими днями у "Просвіті" Адель презентувала нову книгу "Правда і кривда".
Прикметно, що саме в часі передвеликодного посту Адель Станіславська, а це псевдонім Олександри Федорів із села Марківці Тисменицького району, говорить про молитву покаяння і прощення. Її твори прозвучали у талановитому виконанні журналістки радіо «Дзвони» Марії Солодчук, яка підготувала і провела презентацію.
Варто, щоб ми якнайчастіше мали такі творчі духовні зустрічі, яких об'єднує молитва, слово, пісня, і творили разом своє життя.
Спеціально з Києва на зустріч в «Просвіті» прибув поет, прозаїк, публіцист, громадський і державний діяч Володимир Шовкошитний. Він директор видавництва «Український пріоритет».
В Народному домі «Просвіта» відбувається дуже багато заходів, і сьогодні презентують свої твори Адель Станіславська і мій колега, друг, побратим по проголошенню Державної незалежності України, депутат першого скликання Шовкошитний, Володимир Шовкошитний, знаний письменник, громадський діяч, державний діяч. І мені дуже приємно, що появляються в Україні нові імена і що розробляється така тематика, яка справді цікавить всіх.
В програмі презентації прозвучали поетичні та прозові твори Аделі Станіславської. Члени просвіти, студенти, молодь міста мали нагоду поспілкуватися з цікавими людьми, непересічними особистостями.